Всіх вітаю, друзі! Сьогодні президентом Сполучених Штатів новим став Дональд Трамп. І для Польщі це має дуже серйозне, дуже стратегічне, я б навіть сказав, і, можливо, навіть історичне значення. Про Україну ми говорили більше в минулому відео. В цьому відео ми поговоримо про Польщу. Є вже багато заяв, і в загальному що хочу сказати, що, можливо, настав той день, коли Польщі не потрібно буде настільки сильно переживати за те, що Росія може на неї напасти, і, можливо, тепер можна видихнути. Дивіться це відео до кінця. Після його перегляду ви однозначно зможете прийняти якесь своє рішення і розуміти, що відбувається. Дякую кожному з вас за підтримку, за лайки, за підписки. Хто дивиться без підписки, обов'язково підписуйтесь, перевірте свою підписку, бо я дивлюсь, що більше ніж 70% дивиться саме без підписки мій канал. Для вас це безкоштовно, для мене приємно. Тож, погнали. Отже, по-перше, що хочу сказати, що не дочекавшись навіть офіційних результатів виборів в Сполучених Штатах Америки, президент Польщі Анджей Дуда привітав Дональда Трампа власне, з його перемогою, з тим, що він стає новим президентом. І Дуда, до речі, привітав його одним з найперших взагалі президентів по всьому світу. І чому так перемога Трампа для Польщі саме являється дуже важливою? По одній простій причині. Тому що Дональд Трамп любить Польщу і Дональд Трамп любить президента Польщі Анджея Дуду, який ще трошки менше року і так, і так буде залишатись президентом. В Дональда Трампа щодо Європи і європейських партнерів по НАТО є дуже багато претензій, які пов'язані з тим, що європейські країни, незважаючи на наростаючу ситуацію, на наростаючу напругу щодо військового вторгнення Росії в ЄС, вони не інвестують кошти в свої оборонні бюджети. Вони надіються, що Штати їх спасуть. І навіть згадаємо те славнозвісне інтерв'ю, де Дональд Туск говорив, де Дональд Трамп говорив, що у випадку, якщо в Європі почнеться війна, то Штати не будуть захищати тих, хто ігнорує внески до НАТО, або ці внески є недостатніми. Там вони є в порівнянні у відношенні до ВВП країни, і там Дональд Трамп хотів би, щоб вони платили мінімум 3% від свого ВВП, витрачали на оборону для того, щоб зміцнювати в загальному НАТО. Якщо ми говоримо про Польщу, то Польща цей урок дуже добре засвоїла. Плюс в них немає вибору, бо вони фактично предфронтова країна, яка також може безпосередньо атакуватися зі сторони як Росії, так і Білорусі. І вони в цьому році витрачають майже 5% ВВП на свою оборонку. Звісно, Дональду Трампу це дуже і дуже сильно подобається. Він розуміє, що країна, яка інвестує таку велику кількість коштів в свою оборону, вона заслуговує на те, щоб Штати її захищали. А тих, хто не хоче сплачувати і хоче жити тільки на шиї Сполучених Штатів Америки, то тих вони захищати не будуть. І саме тому, плюс додамо до цього так, що Дуда являється його хорошим другом, і в загальному Туск дуже сильно, Трамп, постійно їх путаю, Трамп дуже сильно любить Польщу. Зважаючи на ці фактори, можемо зробити висновки, що у випадку, якщо бодай якась невелика кількість солдатів підійде до кордону з Польщею, чи з Росії, чи з Білорусі, існує максимально висока вірогідність, що Дональд Трамп на це одразу ж відреагує і надасть Польщі реальну підтримку, а не підтримку просто на словах. Так як це було, наприклад, при минулій владі, так, з підтримкою України, коли всі розказують, що Україна має виграти, Україна має вийти на кордони 91-го року, а при цьому не можуть дати достатню кількість озброєння, якого хватає. По всьому світу хватає озброєння для того, щоб в кожному дворі України стояв БТР або танк. Просто їх не дають. Можливо, тут ситуація зміниться. Також є заява Лукаша Ясіна, колишнього прес-секретаря МЗС. Ми зараз про неї поговоримо. Далі також поговоримо знову ж таки про те, наскільки віддалилась небезпека від Польщі, бо це справді має значення, бо багато українців в Польщі проживає, на мою думку, це дуже важливо для спокою кожного, хто збирається будувати своє життя в Польщі або вже його тут будує. Отже, заява Лукаша Ясіна, колишнього прес-секретаря МЗС Польщі. Для Дональда Трампа Польща є союзником, країною, яка відповідає її фінансовим вимогам НАТО. Для нас цей вибір справді непоганий. В нас на чолі держави є людина Анджей Дуда, яка є добрим другом Дональда Трампа і має доступ до Білого дому. Тобто в загальному можемо зробити висновки, що польська влада також дуже добре розуміє, що Дональд Трамп – це, можливо, кращий варіант, найкращий варіант, який би міг бути на цих президентських виборах саме для Польщі. Так? Бо в Польщі зараз дуже гостро стоїть питання, вони дуже активно готуються до війни, будують оборонні рубежі і так далі. І, звісно, коли вони будуть мати чітке розуміння і будуть мати чіткі гарантії, не на словах, а на ділі, що у випадку, якщо почнуться якісь бойові зіткнення на території Польщі, то Сполучені Штати одразу прилетять і всіх спасуть. Для них, звісно, це дуже і дуже сильно спрощує ситуацію. Плюс для Росії це робить ситуацію, робить цю операцію на території Європи, щоб там, наприклад, відрізати від ЄС на суходолі країни Балтії, або там якось нападати на Польщу, щоб там закрити Україну всю в котел. Ця операція для них стає набагато складнішою. Бо якщо ми згадаємо, хто такий Дональд Трамп, наскільки це імпульсивна людина, і багато хто його називає різними словами, його можна називати по-різному, але точно, що можна сказати, що він дуже різка людина, і якщо він прийме рішення, наприклад, захищати ту саму Польщу, то повірте мені, що в Польщі може бути більше солдатів Сполучених Штатів Америки і техніки, ніж буде поляків тут. В цьому вся суть. І насправді, на мою особисту персональну суб'єктивну думку, яку не варто приймати як за істину, варто перевіряти, але це просто моя думка, що я вважаю, що після того, як Дональд Трамп виграв президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, набагато менші шанси і взагалі кардинально знизилась вірогідність того, що Росія прийме чи зараз, чи через декілька років прийме рішення нападати на Польщу. Я думаю, що на сьогоднішній день ми будемо, звісно, ще дивитись в наступні тижні, що буде відбуватись, бо Трамп наобіцяв дуже багато, але в загальному зараз, на сьогоднішній день, на 6 листопада 2024 року, я вважаю, що загроза війни для Польщі, вона знизилась дуже і дуже серйозно. При цьому ми розуміємо, що бюджети вже виділені, розуміємо, що Польща і надалі буде інвестувати в свою безпеку. Вони мають більше часу на те, щоб підготуватись, і більше часу для того, щоб вирівнятись силами, скажімо так. Тому якось так це виглядає. Тому я справді вважаю, що цей день змінив для Польщі найближче майбутнє, і їй справді набагато менше тепер загрожують будь-які військові дії на її території. Це дуже хороша новина як для українців, так і для поляків, для всіх, хто проживає на території Польщі. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.